Маю на продаж такий автомобіль Opel Astra H дві тисячі шостого року, дизель один і сім. Салон не порваний зовсім. Це я трішки чистив, то ще не висохло. Зовсім не порваний. Всі карти, всі цілі, всі ідеальні. Всі тут все чудово. Руль в доброму стані. Все тут чудово. Має на спідометрі двісті сімдесят шість тисяч пробігу. Розхід пального реальний шість з половиною літрів дизеля по городі. Стеля в чудовому стані, але, на жаль, зараз не видно. В дуже чудовому стані стеля. Ну, як і всі деталі отут. Тут взагалі все чудово. Тут все ідеально, тільки трошки не висохло ще сідушки, бо трішечки робив сам хімчисточку. Чудові коврики стоять тут, тут все чудово. Взагалі ніде нічого не порвано. По дверках понизу все чудово. Трішки сонце заважає знімати.
Так. Багажник, великий має міський багажник. Дуже чудово працює шторка. Тут, ну, досить таки добре. Досить в ньому такого нічого не возилося. Тут є така накладочка з нержавійки. І покажу, в якому стані. І ляда, ось ляда заважає сонце. Двигун їде добре, досить динамічний. У них тут ржавіє особливо отут. І ось тут в них ржавіє. Але тут нічого немає. На стеклі нічого нема. Все добре.